Минулі відео з перепродажами не були такими прибутковими, як це відео. Якщо ти вже дивишся з перших це відео, то тобі пощастило.
Бо сьогодні я вам покажу нову профітну тему, яку я знайшов.
Де ви зможете самі, перепродаючи айфони, заробляти ну дуже багато. І в загальному я вважаю, що ця інформація недооцінена, і взагалом вона на виду всіх, і мало кому це говорять.
А можливо, також ця інформація коштує грошей.
Але так як ви мої підписники, я поділюся безплатно цією інфою.
Тому що все ж таки ціль каналу — це фінансова незалежність. І також, щоб і ви заробили на цьому. Тому, друзі, поставте ваш моцніший лайк, моцнішу підписку і погнали.
Отже, давайте все по порядку. Ви знаєте, що я вже зняв біля 10 відео про перепродажі айфонів, макбуків, ПК і решта. І який я висновок зробив, що айфони найбільше продавалися на початках.
Але зараз саме ринок айфонів дуже сильно просів.
І так легко ви не купите айфон по вигідній ціні, треба дуже сильно заморочитися. І прям щоб пощастило, щоб ви зловили власника айфона, який би продав ну хоча б на 1000 гривень менше від ринкової ціни. Але зачасту, коли продають дешевий айфон, власник отримує по 10 повідомлень за секунду.
Та й інші перебивають ціну.
Тобто ти пишеш власнику: дайте я замовлю олх з доставкою, а тобі власник такий: ну мені вже двоє написали, що готові заплатити на 500 гривень більше.
І ти такий, ну ок.
І я десь місяць не міг купити по вигідній ціні.
Поки мені не написав підписник мій, який є в моєму телеграмі.
Він сам знаходиться в Франції, місто Ліон. Там живе вже довгий час, і він запропонував мені дуже цікаву тему.
Запам'ятайте, ця схема дуже мене вразила, і дійсно ви зможете заробити свій якийсь капітал на цьому. Звичайно, якщо вона ще буде працювати. А вона, я думаю, довго ще буде працювати.
Маккоуді, дивись, є міжукраїнська перепродажа, а є так звана міжнародна перепродажа. І каже, що я у Франції живу, і тут айфони коштують на порядок менше, ніж в Україні. Як ти дивишся на те, щоб ми разом пошукали айфони у Франції і продали їх в Україні? Я був за такого експерименту і зразу дав добро. У Франції є такий самий сайт, як на олх, називається Le Bon Coin FR. І там люди продають свої беушні айфони. Що цікаво, що французи відрізняються менталітетом від українців.
І мені Женя каже.
Ось представте, ви в Парижі з 10 людей, 9 з 10 людей зустрінеш, які не будуть корінними французами.
Тобто це біженці з різних країн, і вони зачасту не орієнтуються в цінах.
Тобто, якщо, наприклад, вони розіб'ють екран, вони продадуть цей айфон за копійки, бо ремонт Франції коштує в 3-4 рази дорожче, ніж в Україні. Той самий екран поставити в Україні буде 1500-2000 максимум, а у Франції 150-200 євро. Женя мені скинув сайт, і я почав шукати і скидати йому варіанти. Якщо чесно, я був в шоці, бо за 11 айфони люди хотіли по 250-300 євро в гарному стані. Це якщо брати в гривні від 9 до 12 тисяч гривень. А в Україні такий айфон коштує від 11 до 15 тисяч гривень. 2000 прибутку.
Але це так грубо кажучи.
А ось найцікавіше, що за 150 євро і навіть за 100 французи готові продати свої телефони і виставляють той самий iPhone 11 Але розбитим екраном або ж з неповною батареєю.
Тобто з якимось дефектом.
Я дізнався, що у Франції ціни суттєво відрізняються на ремонт. І купляючи телефон з дефектом, французам невигідно вже ремонтуватися. Це ми, Україна, дуже розвинена в ремонті, а там зовсім інакше. Отже, я накидав пару варіантів Жені, і Женя також почав шукати і почав писати французам.
Наша ціль — це був iPhone 11, щоб ми вчепилися по якійсь гарній ціні. Ну і перепродали за дорожче, ясно що.
Ми з Женєю потратили на пошуку 3 дні. iPhone 11 за 250 євро ігнор. Також ігнор на 7 iPhone за 70 євро. І в загальному дуже багато французів не відписували нам.
Вони мають таку звичку відповідати, коротше, за кілька днів.
Також нам вдалося попереписуватися з чуваком, але всередині переписці він також проігнорив. Був також iPhone 11 за 250 не менше, але проблема в тому, що в Україні такий ремонт би дорого коштував, і заробіток був би мінімальний.
Але таке нас взагалі не цікавило.
І також ми домовилися майже за iPhone, а француз кудись пропав. В загальному пару днів нам важко вдавалося з кимось домовитися, бо це або був ігнор, або всередині розмови кудись французи пропадали.
І нарешті на третій день Женя знаходить гарну пропозицію iPhone 11 за 250 євро і пише.
Я зможу забрати за 220 завтра готівкою.
Добре, окей, добре.
А чи все працює?
Так, все добре працює, батарея лише 79%.
На наступний день Женя списався з ним і домовився зустрітися біля парка Тедора в Ліоні. Той француз дав йому свій номер, і вони нарешті зустрілися. Телефон був прям ідеальний, без царапин, дуже гарному вигляді на 64 ГБ. Все працювало. Єдиний мінус — це була батарея 79%, яку я хотів би замінити в Львові. І взагалом цей айфон обійшовся нам 220 євро. В гривнях це 9 тисяч гривень.
Непогано, правда?
Я ось зараз перечуваю, за скільки ми зможемо продати.
І мені особисто здається, що ми можемо вийти на гарний плюс.
Друзяки, також підписуйтеся в мій телеграм-канал. Часом люди, які в телеграмі, попадають в моє відео, а також я там беру нові ідеї для ютуба.
Давайте я зроблю пост в Телеграмі, де перші 20 людей, які скинуть під цим постом свої карточки, отримують гроші.
Фух, тепер ціль було достати цей айфон з Франції в Львів. Женя мав вже знайомих, які їхали з Франції прямим рейсом в Івано-Франківськ через Львів.
Доставка сама коштувала 10 євро.
І в понеділок автобус мав бути у Львові. Якраз позвонив телефон, водій сказав, що за годину буде на об'їзній.
Добирався я би чесно довго.
А якщо на таксі, це невигідно, і був варіант, щоб транспорт заїхав в Франик, а потім, щоб вони відправили цей айфон новою поштою. Так і ми домовилися, за 2 дні ця посилка вже була на новій пошті. Я пішов туди, заплатив 80 гривень, прийшов додому, я переконався, що Женя мені дав ідею на мільйон.
Я не знаю, скільки ця тема ще буде працювати, напевно, що буде працювати як жити взагалі ринок перепродажі, мені здається, це дуже перспективно, тому ви теж не втрачаєте можливість.
Ми цей айфон сміло можемо продати за 11-12 тисяч гривень, не замінюючи навіть батареї.
Взагалом за доставку самого телефона і сам телефон склав 9500 гривень.
Я запропонував Жені два варіанти розвитку перепродажі. Перша — це легка, я виставлю цей айфон і продамо трошечки дешевше. Другий складніший, я поставлю цю батарею і продам за дорожче.
Я зупинився на першому варіку.
Женя запропонував виставити ціну за 12 тисяч гривень, але з мого досвіду треба пробувати виставляти дорожче. Я почав моніторити, скільки коштують айфони 11 на олх, І я був в шоці: за 15 тисяч гривень, за 16, найдешевші були за 14 тисяч гривень. І то стан не дуже. Я сфоткав айфон, написав заголовок, опис і поставив продаватися за 13 тисяч 900 гривень, щоб в нас не було конкурентів. Я дуже хотів, щоб за таку ціну нас купили.
З вами буду такий чесний, що я до останнього не очікував такого результату.
Буквально за півгодини мені пишуть.
Доброго вечора, за 13 тисяч гривень віддасте, олх доставка.
Доброго вечора, а де ви знаходитесь?
Житомирська область.
За 13 тисяч 300.
Домовилися.
Тут з доставкою треба вважати, зараз поясню чому.
Вже дорогі айфони можуть бути під загрозою скамерів. Розказую приклад. Ви відправляєте айфон за 20 тисяч гривень, людина приходить на нову пошту, входить в свій iCloud і далі повертає вам. І таким чином потім вимагає у вас гроші за цей iCloud.
Тому краще вже з дорогих товарів продавайте вже на місці, там де ви є. Але я ризикнув, як завжди.
Добре, тоді змінюю ціну.
Змініть ціну, я куплю. Неверлок R7.
Змінив, Neverlock.
Готово.
Я в цю саму годину пішов на нову пошту і відправив айфончик. Тепер я чекав пару днів, було таке, що люди відмовлялися, але зараз немає причин, чому він має відмовлятися від мого айфону. Так і сталося, зранку на карточку я отримав своїх 13 тисяч 300 гривень.
Загально ми зробили 3800 гривень. Це найуспішніший мій результат взагалі, як я знімав відео про перепродажі.
Я зразу скинув 9500 гривень за айфон Жені та його частину заробітку 50%, що становить 1900 гривень.
Моя частина заробітку склала 1900 гривень. Бо хто пам'ятає, ми ведемо рубрику "З нуля до машини". Наш повний банк складає вже 11 500 гривень.
Отже, який можна зробити висновок? Люди, які мають доступ виїхати за кордон і купити техніку, будуть заробляти в пару разів більше, ніж ви, які перепродаєте в Україні. Вони купляють в рази дешевше і перепродають тут за вигідною ціною. Далі цей товар перепродають вже інші перепродажники, але мають мінімальний заробіток від 100 до 1000 гривень.
Тому я особисто вважаю, що дана перепродажа є найприбутковішою, найкрутішою. Напишіть також комент, що ви думаєте на рахунок цього. І також не забудьте підписатися і поставити цьому відео лайк. А якщо це відео набере 5000 лайків, я зроблю другу частину, де я вже закуплюся по повній. Я знайду людей. В моєму телеграмі є люди, які, напевно, є в Франції, в Німеччині, в Англії і так далі. І зроблю другу частину. І всі люди, які додивилися це відео до кінця, не забувайте донатити ЗСУ і підтримувати нашу армію. Бо хто, як не ми, захистимо наш край від мародерів і оркостанів. Тому, друг, якщо ти додивився це відео до кінця, скинь хоча б 10, 20, 30 гривень на ЗСУ. Це нашій армії дуже сильно поможе. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтеся.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.